Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо говорити про транспорт. Транспорт – це засіб, призначений для перевезення людей або вантажу. Існують такі види автомобілів, як вантажні, спеціальні, пасажирські. Пропоную вам познайомитись з спеціальними автомобілями. Пожежна машина. сто один тривоги дзвін, викликав пожежних він, і червона мчить цистерна, вздовж доріг луна сирена, для гасіння все з собою, баки з піною й водою, рукава та драбини, всім обладнана машина. Поліцейська машина. Металева ця конячка, за порядком доглядачка. Хто сто два телефонує, тих від лиха порятує, від порушників закону патрулює всі райони. Швидка допомога. Швидка спішить на допомогу, звільняються їй всі дороги, доставить швидко лікарів, як хтось раптово захворів. Газ палає й вибухає, кожен хай запам'ятає, газом чути із квартири, подзвони на сто чотири. Запам'ятайте телефони екстрених служб. Гра продовжує речення. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на сто один. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером сто два. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо сто три. Газ палає й вибухає. Кожен хай запам'ятає, газом чути із квартири, подзвони на сто чотири.